Прикарпатські правоохоронці продовжують боротьбу з незаконним гральним бізнесом. Міліціонери спільно з працівниками управління по боротьбі з організованою злочинністю викрили незаконне казино, що маскувалось під виглядом закладу гри у спортивний покер. Оперативники разом із спецпризначенцями міліції «Сокіл» затримали на гарячому працівників казино. Коли правоохоронці увійшли у зал закладу, тут якраз проходила гра на гроші.
За допомогою спецпідрозділу «Сокіл» на підставі рішення суду працівники міліції зайшли в цей заклад. Якраз там відбувалася гра, були на місці виявлені всі ознаки якраз протиправної діяльності і фішки, і грошові кошти, проведені обшука, вилучені 6 столів для гри в покер, проведені обшуки, вилучена бухгалтерія, вилучені інші речові докази.
Наразі проходить слідство, як запевняють правоохоронці, розслідування завершать у найкоротший термін. Винні будуть притягнуті до відповідальності. На сьогодні правоохоронці аналізують матеріали, зокрема, встановлюється розмір ставок виграшів і загальний оборот закладу. Однак вже зараз відомо, що йдеться про десятки тисяч гривень.
Ми вже знаємо ряд організаторів, причетних до діяльності цього покерного клубу, а також осіб, які надавали безпосередньо допоміжні функції, тобто виконували роль так званого круп'є, інших допоміжних адміністраторів, які також приймали участь у злочинних діях. Роль кожного зараз встановлюється, ці особи допитуються, також всіх гравців, які знаходились в приміщенні, це було близько 30 осіб.
У той же вечір оперативники підрозділу Державної служби боротьби з економічною злочинністю Івано-Франківського міськвідділу міліції виявили та припинили функціонування ще одного підпільного грального закладу просто у центрі міста. Загалом вилучено 21 системний блок, які знаходились у додатковому замаскованому приміщенні, 21 монітор, журнали ведення записів чорної бухгалтерії та список відвідувачів, який перевищував 100 осіб.